Головна зелена красуня міста на площі Чорновола запалала вогнями. Традиційну новорічну ялинку засвітили у День Святого Миколая. Розпочалося казкове дійство по обіді в міському палаці культури. Для нововолинців виступили дитячі творчі колективи, які вітали земляків зі святом. Адже День Святого Миколая особливо люблять діти. Він є їхнім покровителем і захисником. Саме цього свята найбільше чекає дітвора, бо ж вранці під подушкою вони шукають подарунки. Послухати виступи колективів до палацу прийшло декілька десятків містян зі своїми дітками. Малеча долучилася до масових забав, разом співали і танцювали. Особливим сюрпризом для дітвори був прихід Святого Миколая.
Доброго дня, любі діти! Сьогодні свято в нас чудове, і я вас вітаю. Любові, злагоди й добра усім вам бажаю. У ваших оселях, коли ви ще спали, сьогодні побував, дарунки всім роздав, до праці всіх вас закликаю. Наказую всім чесно жити, від зла тікати, а добро творити.
Продовжилась забава біля головної ялинки міста на площі Чорновола. Біля зеленої красуні зібралося чимало дорослих і дітей. Також на святкове дійство завітали представники влади і сам Святий Миколай зі своєю помічницею Зимою та білосніжними ангелами. Привітав присутніх зі святом перший заступник міського голови, секретар ради Андрій Сторонський. Побажав усім миру на рідній землі, міцного здоров'я, здійснення мрій та приємних сюрпризів і подарунків.
Всі ми, діти, дорослі, від новорічних свят, від різдвяних свят чекаємо завжди справдження наших самих потаємних бажань. Чекаємо дива. І я сподіваюся, що рік, який прийде, буде кращий для нас всіх, для нашої України. Врешті-решт, можливо, запанує в нашій державі мир. Ми всі станемо трошки добріші, трошки кращі, трошки веселіші. Тож я бажаю вам, щоб рік, який прийде, приніс вам радість, щастя в кожну вашу домівку.
Довкола ялинки діти водили хороводи, співали пісні і за доброю традицією розповідали вірші Миколаю. А далі урочисто запалили красуню ялинку, яка засвітилася у синьо-жовтих національних кольорах.